Як зрозуміти, яку відкривати угоду в лонг чи в шорт? Перше. Реєструємось на аналітичній платформі Resonance. Потім переходимо в меню «Платформа» та нажимаємо «Dashboard». Після того, як сторіночка загрузиться, заходимо в налаштування і залишаємо тільки ціну та Z-Score по ціні. З графіком ціни все зрозуміло. Це відображення того, як рухається ціна вгору, вниз або ж іде боком. Наступний інструмент — це в нас Z-Score по ціні. Що собою являє Z-Score? Z-Score – це середньостатистична міра, за допомогою якої ми зможемо визначати, наскільки сильно або ж наскільки аномально ціна відхилилася від свого середньостатистичного руху, свого діапазону. І ця інформація формується на тому, як ціна рухалася в минулому. Якщо ми подивимось на графік Z-Score, да, то ми побачимо ось тут шкалу, яка нам допомагає визначати, наскільки ж сильне відхилення ціни від стандартного руху ціни. У нас є середня лінія нуль, також у нас зверху є два відхилення, тобто два стандартних відхилення ціна може робити, і мінус два, тобто від'ємних два значення вниз ціна може сходити. Відповідно, якщо ми зараз будемо дивитися за моїм курсором, то ми побачимо ось цей перший лой і зверніть увагу на графік ціни. Да, я ось вожу мишкою по Z-score, і графік ціни також у нас є пунктирна лінія вертикальна. Звертаємо увагу на перший лой. Ми бачимо, що Z-score у нас нижче нульової лінії, він знаходиться на своїх від'ємних значеннях на майже мінус два по Z-score. Відповідно, ціна у нас знаходиться де? На своєму якомусь лої. Потім Z-score у нас починає зростати, дивимося на графік ціни, що робить ціна? Ціна також зростає. Z-score доходить до протилежного свого значення, тобто робить два стандартних відхилення вгору, і ціна, відповідно, виростає. Після цього ми розуміємо, що ціна вже виросла, покупці себе проявили. Відповідно, ми можемо очікувати шорт, зниження ціни. Наскільки воно буде сильним, ми не знаємо. Але за допомогою Z-score ми розуміємо, що вже ціна дійшла до свого якогось максимального відхилення. Відповідно, в таких ситуаціях нам краще вже розглядати шорт, ніж продовження лонга. І дивимось далі. Знову Z-score іде вниз, і в нас ціна що робить? Дивимось на графік ціни, вона опускається. Потім Z-score знову у нас виростає, ціна знову виростає. Знову ми більше дивимося на шорт, ніж на лонг в цій ситуації, коли у нас Z-score робить більше, ніж два стандартних відхилення, два або ж три в даному випадку. І що після цього у нас знову відбувається? Z-score іде вниз, ціна також іде вниз. Після того, як ціна знову прийшла вниз, Z-score нам показує стандартних два відхилення вниз на продажах, тобто продавці себе проявили. І в таких ситуаціях нам уже краще розглядати лонг, Тому що продавець уже себе показав. Зараз ціна низька і покупець може себе проявити. Тобто покупцеві буде вигідна ця ціна для покупки. Відповідно, ми бачимо, що Z-Score знову у нас зростає, і ціна що робить? Ціна також йде вгору. Потім у нас знову така ж сама ситуація, Z-Score опускається вниз, ціна також опускається вниз, і потім відбувається ривок, який був сьогодні в нас. Робиться найбільше відхилення три і сім, майже чотири стандартних відхилення, це аномально. І потім зараз у нас ми спостерігаємо, що відхилення Z-Score вниз і ціна в нас падає. Вона прийшла до свого мінімального значення, майже два стандартних відхилення, але ми бачимо по історії, що в два стандартних відхилення це не дуже сильне. У нас були відхилення і по три з половиною, і по три, тому є імовірність, що відхилення буде ще глибше. Ось такий простий метод, який дозволить вам конкретніше розуміти, що очікувати від ціни. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся на канал і пиши коментарі. Дякую за увагу!